У Вараш завітала делегація із міста Остроленка, Республіка Польща. Представники муніципалітету Марек Жиєвський та Світлана Григола відвідали інформаційний центр Рівненської АЕС. Гостям під час екскурсії розповіли про історію будівництва станції та міста-супутника, а також про роль підприємства в енергосистемі України. І з допомогою макетів продемонстрували роботу енергоблоків.
Ja jestem pod wielkim wrażeniem i elektrowni.
Мене дуже вразила Рівненська АЕС. Я бачу потенціал у цьому місті, бачу можливості та сфери нашої майбутньої співпраці.
Widzę potencjał w tym mieście, widzę takie możliwości.
Марек Жиєвський зазначає, що бажання відвідати Вараш з'явилося після співпраці із українцями, зокрема представницею нашого міста, яка стажувалась за програмою «Добре врядування», яке проходило в місті Остроленка.
На основі цієї практики познайомився з президентом і зв'язалася така комунікація між містами Острольонок і місто Вараш, оскільки в тому самому місті вона і за кількістю дуже подібна, як і наше місто, але також там і планується будівництво атомної електростанції. Тобто дуже багато є дотичних питань, які поєднують місто Вараш, польську громаду.
Пан Марек Жиєвський розповідає, що зустріч з українськими колегами організовано з метою встановлення партнерських відносин та взаємодії в різних сферах. Каже, що вони б хотіли співпрацювати в питаннях безпеки і всебічного розвитку наших міст.
Nasza Rada Miasta podjęła uchwałę o współpracy partnerskiej między miastem Ostrołęką i miastem Waraż.
В нас є багато ідей. Ми б хотіли використати одну з програм Європейського Союзу, що допоможе зробити багато корисного для розвитку міста і дасть можливість зробити перший крок до вступу в ЄС.
I może to jest jakaś taka maleńka rzecz, ale będziemy tutaj na tym poziomie naszym, na ile będziemy mogli, będziemy Was wspierać, pokazywać Unii Europejskiej, pokazywać możliwości Unii Europejskiej.
У майбутньому в нашому місті будуватиметься атомна електростанція. Вже визначено місце, проведено тендер. Це буде модульна електростанція.
Рівненська АЕС – підприємство, яке стабільно та безаварійно генерує електроенергію, відкрите для діалогу з громадськістю та міжнародних гостей. На станції працюють досвідчені спеціалісти, які вже не один рік підтверджують свою кваліфікацію і безпечно експлуатують атомну електростанцію. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».